Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні четвер, це шосте квітня, і, в принципі, ми в попередній частині багато говорили з вами про оперативну ситуацію. Звичайно, велику увагу приділили візиту президента Зеленського до Польщі. Багато там перспективних речей, які, я думаю, що будуть мати якби свою результативність у майбутньому. Тільки подивимося трошки пізніше вже по залаштунковим настроям і температури навколо нового договору про дружбу і співробітництво. Цікаво, що там буде виписано і наскільки в нас зміниться чи не зміниться характер навіть територіального стосунку України і Польщі. Це мега важливо. Ну і так само наші вороги, якраз Путлер і Картопляний Лось теж вчора зустрічалися, ну сьогодні буде продовження. Ми в попередній частині поговорили, і такий смішний факт, бо в цей день в Путлера теж було багато якихось активностей. Ну, не знаю, мені здається, що то був насправді якийсь Путлер, але не справжній Путлер, не знаю, двійник, трійник, але пам'ятаєте, оце ж коли він грамоти в вірчі вручав, багато орлів, золота, там маленький Путлер на два кілометри від цих сімнадцять надзвичайних і повноважних послів, сімнадцять, причому з різних країн, дружніх, недружніх, і США посол там, і Євросоюзу посол, і Данії, і там і Гвінеї, ну, одним словом, дуже їх багато. І він їх так по, по, поставив всіх один до одного, і там якусь там спіч якийсь вимовляв по миротворчі ці обставини, але сам факт, що він стояв від них на такому, на такій відстані, причому він, значить, закінчив спіч, там, типу, все, і тиша така. За всяк час там всі аплодують, а тут тиша, величезна зала, і взагалі ані пари з вуст тиша. І такий Путлер, що за облом, і каже, ну, ну, ну що, на цьому церемонія наша, на жаль, закінчується, тому що санітарні обмеження, каже людина, яка ще пару тижнів тому, ну я вже мовчу, обнімався з Сі Цзіньпіном, там бився в дьосна, а він ходив по хатам в Маріуполі, він же кермував там типу автівкою, теж там заїжджаючи з Криму в Маріуполь. І тут таке санітарні обмеження. То, можливо, це дійсно був двійник, і так його погано наквецали, що посли <laughs> зблизька би сказали, що він нагримований, чи якась маска на ньому. Я думаю, десь так. Хоча, в принципі, там оцей біглий ефесошник в інтерв'ю заявляв, що Путлер до, до, до сьогодні живе в якихось речах, пов'язаних з санітарними обмеженнями. Але, ну, які санітарні обмеження? А в Маріуполі що, ті теж на карантині сиділи там три тижні, щоб для Путлера, з Путлером позустрічатися. Цікавий такий момент, але дійсно каже, от в нас все, санітарні обмеження в нас ще діють, вже скрізь світі не діють, а в Путлера вони діють. На, на, нам не вдасться з вами поговорити особисто, але в ході вашої роботи, певен, така можливість, що неодноразово нам буде надана і, і все, і діють тільки в Кремлі.
А в Севастополі, я ж кажу, в Маріуполі не діють. Ну, дуже смішно вчора було. Особливо, особливо цей момент, такий, знаєте, як він обділався, виступив, і, і ніхто навіть <laughs> жиденькі аплодисменти навіть не лунали. Це при тому, що там ще стояв такий з Абхазії. Оце я згадав, вони ще ж намагалися зробити Абхазія посол. Не знаю, чому демарша ніякого з Грузії немає на, на цей варіант, але ну, от факт залишається фактом. Той з Абхазії теж про всяк випадок змовчав і нічого не сказав. Друзі, ну, нам своє робити, і видно, що Путлер дійсно <laughs> санітарні обмеження для нього скоро набудуть, ну, не якихось там фігуральних умовних, а безпосередніх рис. Сподіваюся, що буде він замкнутий в санітарних обмеженнях і проведе решту свого життя з тим відром, який, я не сумніваюся, з Чернігівської області президент Зеленський передасть йому для того, щоб комфортні санітарні обмеження в Путлера були присутні, ну, того, що він заслужив. А Україна тим часом готує сорок тисяч бійців штурмової бригади для контрнаступу. Про це повідомляє Reuters. Сталевий кордон – одна з восьми нових штурмових бригад загальною чисельністю сорок тисяч солдатів, які Україна хоче використати під час контрнаступу проти кацапів впродовж найближчих тижнів або місяців. От в цьому ж контексті, як і в попередній частині, я, посилаючись на слова міністра оборони пана Резнікова, вам доповідав. Я хочу, щоб війна закінчилася якнайшвидше, і я сподіваюся, що ударна бригада зробить це набагато швидше. Ну, вони, як завжди, Reuters посилається на анонімне джерело, але кажуть, що робили матеріал на тренувальній базі в Україні. До речі, ще раз нагадую, що у нас на каналі триває акція «Подаруй бійцю шкарпетки», якраз під ці завдання, під велику ходу, щоб ноги наших захисників, захисниць були в комфорті. Будь ласка, приєднуйтеся, там в описі до цього відео є всі посилання, магазин мерчів, все як має бути. Якщо ні, на пошту, але хочу до кінця тижня, щоб ми фіналізували цю акцію і відправили нашим бійцям, ну, після замовлення, виготовлення. Це ж не те, що вони в мене готові, бо люди кажуть, що ви вже відправили мені. Ні, їх ще будуть виготовляти під наше замовлення. Ну, але щоб швидше це все відбувалося. Тепер Головне управління розвідки Міноборони України, це, до речі, в контексті слів пана Сибіги, що ми все ж таки підемо до кордонів Криму щонайменше, але не виключаємо там і військового варіанту звільнення цих територій, але просить жителів тимчасово окупованого Криму. Я знаю, що серед моїх глядачів є люди із Криму. Зараз не буду просити там відпису, там плюсики ставити. Я вас всіх знаю. Ну, поки що поіменно, там пару тисяч людей, але <laughs> знаю. Так от, друзі, ну, теж думаю, що ви в курсі справи, але якраз наші розвідники просять жителів тимчасово окупованого Криму повідомляти інформацію про розташування окупаційних сил і засобів, а саме пунктів дислокації, адреси проживання особового керівного складу окупаційних військ, складів зберігання снарядів, паливно-мастильних матеріалів, пунктів розміщення, зберігання і ремонту військової техніки, місця розміщення оцих от засобів там радіоелектронної розвідки чи радіоелектронної боротьби. Ну, просто кажуть, що характерні ознаки — це такі там антени, локатори, оце, що крутяться, це от про них. І штаби, пункти управління е, окупаційними військами, де вони зосереджені, і місця зберігання, місця зберігання і точок чергування оцих засобів П П О, де вони, можуть, ці ракети тримають, там, чи такі у них, може, мобільні якісь речі. Ну, в будь-якому разі не сумніваюся, що люди відгукнуться і наше командування будуть мати якраз точні локації для того, щоб правильно почати перемовини про звільнення кацапами Криму. Поки що поговорити. А якщо не будуть говорити, то, звичайно, ці координати будуть використані за прямим призначенням від Збройних сил України. Масштаб, звичайно, і найголовніше результат контрнаступу буде впливати на багато речей, абсолютно на багато, я би сказав, навіть на всі речі, які від моменту бути чи не бути Україні в якихось кордонах, аж до інтеграції до трансатлантичних, панатлантичних структур, європейських структур. І принагідно просто хочу сказати, що перед тим, як в Вільнюсі в липні буде великий саміт НАТО, на початку червня в Вільнюсі буде проходити зустріч керівників парламентів, ну, тобто спікерів парламентів країн-членів НАТО, і Україна вже туди запрошена. При тому пан Руслан Стефанчук подякував, значить, керівнику литовського парламенту за запрошення. Під час розмови з колегою він каже, в форматі відеоконференції: я, ми дуже цінуємо підтримку в питаннях надання членства в НАТО якраз Литві, сподіваємося на досягнення вагомих результатів. Розраховую, що на саміті Альянсу Вільнюсі в липні будуть ухвалені чіткі рішення щодо процедури України, вступу України в НАТО. Роль парламентів є значною в підготовці відповідних рішень саміту, тому розраховую на потужну підтримку Сеймаса Литви. І тому зустріч червня на рівні спікерів парламентів, яка буде передуватиме, буде передувати головному саміту, буде ще однією можливістю поговорити з партнерами важливість членства Україні в Альянсі. Я от чому і кажу, що багато речей залежить від військової складової і факту завершення війни, тому що не тільки вже Столтенберг, інші очільники і керівники держав говорять про те, що нам зараз треба зосередитися на допомозі України, а питання членства – це типу потім, ми там двері відкриті, ми в дві тисячі восьмому пообіцяли, що ми все зробимо. Ну, якось от така от тема починається на, це напередодні саміту. Не знаю, чи це розігрів під рішення, чи яке вони там будуть приймати. Але ще раз кажу, найголовнішим показником це поїде туди чи не поїде президент Зеленський фізично. Ну, Литва тут недалеко, так що можна поїхати, вон залізничне сполучення пробивається в той бік по європейській колії з України, я ще сьогодні розкажу вам. Але, бачите, президент Зеленський в цьому ключі заявив, будучи в Польщі, що Україна не погодиться від слова взагалі на якісь альтернативні пропозиції, які б могли б замінити повноправне членство в НАТО. Він сказав про це в Варшаві на прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудом, причому, що якраз міністр закордонних справ Британії от вчора долучився до цього висловлення, що там, потім, але зараз ми зосереджені, да, але президент Зеленський прямо каже, що там варіанти якісь там, які ви придумаєте, ну і плюс же ж там програма є довгострокової підтримки, але це нічого не міняє. Я думаю, що і в цьому ключі теж з поляками ми говорили в військовому плані. Ну, подивимося, при тому, що в НАТО реально працюють над програмою, яка впродовж тривалого періоду дозволить, як вони говорять, створювати інститути, забезпечувати допомогу в трансформації сумісності. Це якраз Україна, яка воює зараз натівським озброєнням, єдина серед всіх європейських держав, маючи безпосередній а, військовий досвід. Запровадить стандарти, доктрини на шляху України до членства в Альянсі, типу, знову про час. Гроші – це час, тобто оплачуване не членство в НАТО в якомусь проміжку часу. От якось так воно виглядає, при тому, що Столтенберг нагадав позицію НАТО про те, що Україна набуде членство, але пізніше. Ми маємо подбати про те, щоб президент Путлер не зміг більше розколювати європейську безпеку. Це означає необхідність забезпечити можливість України стримувати і захистити, захиститися від майбутніх агресивних дій Кацапстану. Тобто, ну, ще раз перекладаю людською мовою, якщо українці, ну і ми там щось там допомагаємо, зламає хребет Путлеру остаточно, і там ми побачимо, що років сто кацапи з колін не піднімуться, тоді, звичайно, ми Україну в НАТО беремо, бо там же ж п'ята стаття, а це значить, ніхто не буде нападати, ми таки будемо круті. Але якщо хребет не зламається і Путлер буде там щось ще живий в плані там розбудови свого В П К, то ні-ні-ні, ми Україну не будемо брати, бо завтра прийде Путлер знову там на Сумщину щось почне кидати, а це ж значить, що це територія НАТО і треба нам вписуватися. Ні-ні, ми цим займатися не будемо, ми краще будемо платити гроші. От десь якось так ця історія виглядає, так що подивимося. А щодо корупції, там оце от, як він сказали, сумісність, стандарти, трансформація. Я хотів би сказати, що все ближче і ближче зараз питання пов'язане з канцлером Німеччини паном Шольцем. Я про це говорив ще минулого року, якось вона так тишком-нишком ця тема зійшла після того, як Шольц перестав бути равликом і почав якби активно брати участь в допомозі, але от Політико видання пише, що Шольца зараз будуть перевіряти на причетність до шахрайства на тридцять мільярдів євро. Друзі, це якраз от в контексті НАТО, і бачите, зараз віце-канцлер приїздив до Києва, не канцлер, там парламент, а не канцлер, але видно, що щодо канцлера Німеччини Олафа Шольца ініціювали перевірку в рамках парламентського розслідування в справі про, в справі про ухиляння від сплати податків. Да, справу, про яку йдеться, почали розслідувати ще п'ять років тому, коли нинішній канцлер був мером Гамбурга. Це, до речі, де він і спілкувався з Путлером історично, де, до речі, Гамбург тримав Путлер свою яхту. Такі от співпадіння. При тому, що Шольц потрапив в центр уваги завдяки своїм зв'язкам з Гамбурзьким банком, залученим до цієї схеми ухилення від сплати податків. І все це було за уряду Ангели Меркель, ця вся тема. І тричі зустрічався з одним із власників банку, який на той момент перебував вже під слідством. Себто це справа Камекс. Реально, і вже цієї весни регіональний парламент в Гамбурзі планує викликати Шольца до слідчого комітету. От вам демократія. Хто там, не знаю, Оренбурзька область викликати Путлера к ногтю і хай доповідає. Ні, а от в Німеччині це можливо. Значить, німецький канцлер потрапив під пильну увагу через його зв'язки, як я вже сказав, з цим банком і власником. Там чиновники планували повернути сорок сім мільйонів євро, які, типу, вони вважають, якимось чином потрапили до Шольца. Ну, такі от підозри є. Але там же ж один ключовий момент. От в цій всій справі людина, яка має чи мала, ну так припускають, всі документи, в яких прописано, там же ж є регулятор від уряду, да? А хто уряд? Ну це ж Меркель, там регулятор, буквально цей гамбурзький осередок, Шольц. І оці, оці бухгалтерські документи з людиною начебто знаходяться в Кацапстані. Тобто людина втекла від переслідування і типу в Кацапів є ці всі дані. Я не знаю, як воно далі буде розкручуватися, але піде Шольц щось буде пояснювати, і не сумніваюся, що він дуже активно зараз з адвокатами опрацьовує свою поведінкову модель. Можливо, з цим от і пов'язана його мовчанка. Ну, подивимося, а може ми йому допоможемо, якось щось підкинемо, і він раз каже, все, Україна в НАТО, і абсолютно нічого не повинно цьому заважати. Тому що кацапи, вони ж не зупиняються. Кацапи в своїх намаганнях, вон цей Гурульов, Андрій є такий в них відставний генерал, закликав повернути в Кацапстані поняття в законодавчому плані ворог народу. Ворог народу, не просто там іноагент, а ворог народу. При тому, що це ж термін, який ще з сімнадцятого року там під, проти ворогів, типу цієї радянської влади.
Їх розстрілювали, їх розстрілювали. <laughs> Я думаю, що Гурульов абсолютно в цьому контексті. Ну, якщо, якщо не вистачало куль, то створювали ці гулаги, табори. От все вони йдуть. Каже, ми пристрілямо, напевно, всіх буде добре. Нагадав про відправлення до таборів і запропонував ще одну форму покарання. До, я цитую, довічно махати кайлом на залізниці в Магадані без права амністії. От вам, з ким ми мали справу. Ну і на його думку, все це треба показувати по телеку, вони там здохнуть цією залізницею і будуть під неї поховані. При тому, що Слуцький є такий в них ел де пе ер, він каже, да, давайте повернемо розстріли. Каже, давайте повернемо смертну кару, і тут всі справедлива Росія, Міронов такий в них є. Звернувся до голови Конституційного суду, там Зорькін в Кацапстані, з пропозицією розглянути питання про скасування мораторію на страти в Кацапстані. Копія листа вже якби шириться засобами масової інформації, думаю, що сьогодні всі її побачать. За словами Міронова, необхідність повернення до вищої міри покарання обумовлена геополітичною ситуацією, що змінилася е, внаслідок ворожих дій колективного Заходу проти Кацапстану, а також у здійсненні на її території терактів і вбивства мирних громадян. От, ну, вони ж виходять з О Б С Є, зі всіх цих речей, з Європейського суду з прав людини, вони ж не приймають Міжнародний кримінальний суд. Так я думаю, що якраз ГУЛАГ – це те, що треба. І кайло – це Путлера історія, і треба їм герб міняти. Тобто кувалда і кайло. От кувалда якби Пригожина, і кайло, значить, кувалда для еліт, а кайло, значить, для от тих, хто <laughs> враги народу і мають йти на Магадан на залізницю будувати. Кацапстан, ну, просто шалене. Сполучені Штати Америки, там же ж теж своя історія, причому Дональд Трамп сказав, що четверте квітня – це найбільш видатний день в його житті, реально. І, знаєте, там же ж, ну, теж от демократія. Демократія просто дуже цікаво, такого прецеденту не було. Я вже якось сказав, що людина, яка навіть знаходячись у в'язниці в Сполучених Штатах Америки, може брати участь і навіть перемогти на виборах президента, але далі. Можливо, обрання Трампа на посаду президента в двадцять четвертому році, можливо, в разі, якщо його буде звинувачено в кримінальному злочині, а там же засідання суду, і ніхто не сумнівається, що присяжні, там же просто фізично документи, там же немає ніяких оціночних суджень, там є документи, проплати, фонд, якби все конкретно, але розтягнули в задоволення на четверте грудня. Так от, це може, кажуть, спричинити певну конституційну кризу. Конституція штатів не містить заборони на участь у виборах президента за наявності кримінальних звинувачень, так що він спокійно може продовжувати свою виборчу кампанію. І навіть в разі його перемоги на виборах всі висунуті звинувачення втрачають юридичну силу, оскільки згідно з американською конституцією вони не можуть бути висунутими чинному президенту. І нарешті висунуті Трампу звинувачення будуть стосуватися лише нью-йоркської юрисдикції, оскільки саме в цьому штаті Прокурори, значить, порушили кримінальну справу. Переслідування Трампа можливо лише на території конкретного штату і не охоплює федеральний рівень, оскільки звинувачення висувалося не Міністерством юстиції, а суто Нью-Йорком. А в нього там же ж нерухомість, і він що туди не може буде приїжджати? Ну, буде сидіти там у Флориді. Таким чином, ситуація з колишнім главою Білого дому стає особливим моментом американської демократії. Ну, в принципі, говорять, що несе в собі ризик закінчитися конституційною кризою в країні. Ну, це якщо, звичайно, Трампа переоберуть, в нього є конкурент, так само, як і з'явився конкурент тепер в Байдена, племінник Кеннеді, там є Кеннеді молодший, ну як молодший, йому вже теж, він дядько не молодий, там вже за шістдесят. От, він адвокат, теж сказав, що від демократів хоче, значить, висуватися. Ну, подивимося, от процес набирає обертів. Так само, як і кримінальна тема набирає обертів і в нас. На цей ранок поки що нічого нового по обшуках в Харківській обласної військовій адміністрації немає, але матеріалів достатньо. І Олег Синєгубов, тамтешній очільник, так прокоментував, що наразі ми не маємо можливості повідомляти подробиці про, ну, цього провадження, але співробітники НАБУ отримують всю допомогу. І станом от на зараз жодних підозр посадовим особам обласної військової, Харківської обласної військової адміністрації вручено не було. Ми працюємо в штатному режимі, але всіх збурило, що там щось рили. Ну, як правило, це, ну, за іншими там досвідами в інших областях пов'язано із гуманітарною допомогою, і з розподіленням продуктів харчування і матеріальних засобів, якраз які надсилалися в безкоштовним варіантом через цих волонтерів, через державні якісь закупівлі по лінії різних міністерств, десь там потім потрапляли то на базар, то ще на якісь речі. Ну, на Запоріжжі там брали гроші з перевізником, в кожного особливості, так що подивимося, що там в Харкові, якщо щось насправді буде. Далі, якраз по кримінальним провадженням, ну, теж ми про це говорили з самого початку, що як тільки війна розпочалася, пам'ятаєте, історія з нашим, з нашою мрією Ан двісті двадцять п'ять, тоді я ще обурювався, що директор цього виробництва кричав: давайте зберемо мільярд, щоб відновити літак. Ну, хто давно на каналі, той пам'ятає, бо як це ти, я прямо казав, що ти втратив літак, ти зробив все, щоб його знищили, а тепер ще дайте грошей, типу, я буду відновлювати. <laughs> Прикольно. Так от, е, насправді не забезпечив передислокацію літака «Мрія» в безпечне місце. Екс-директору державного підприємства «Антонов», цьому Сергію Бичкову, повідомили про підозру в службовій недбалості. А встановлено, що він, незважаючи на попередження від держорганів, не надав відповідного наказу, і це при тому, що борт був технічно справний, він мав можливість злетіти, на аеродромі якраз зберігалося достатньо авіапалива для виконання рейсу, екіпаж сидів в літаку, і це, до речі, командир корабля підтверджує, каже, ми сиділи в літаку двадцять третього лютого ми готові були до Німеччини. Там в Ляйпцигу є ж ціла зона для Антонова, і німці приймали і давали можливості проживання і з родинами. А цей каже, ні, стоять. Ну, звичайно, що хотів його здати, а як може бути інакше? Ну, оцінили ці збитки вісім і чотири мільярди гривень, але, ну, як <laughs> і хотів мільярдик, щоб ще взяти участь, значить, у відновленні. Друзі, да, там історія з Ступкою молодшим, да, кажуть, що світить три роки після його п'яної Д Т П, яке щинив він в Києві. Я вчора теж вам про це доповідав в телеграм-каналі, просто от на сьогоднішній ранок, я так от згадуючи якісь новації з цього приводу. Ну, а якщо, знову ж таки, космічні якісь речі, от літаки, ви знаєте, кацапи там просто кажуть, що Україна за участю західних фахівців намагається впливати на цивільні супутники кацапів. В зовнішньополітичному їхньому відомстві, значить, Машка Кокс-Сахарок, видно, щось прийняла і каже, що нібито дії Києва є позамежним порушенням міжнародного права. Ну, складно вони спілкуються і пообіцяли дати належну відповідь, оскільки всі необхідні можливості для цього є. Я правильно, давно треба було по маску вдарити. Старлінки вже задовбали кацапів, я вже <laughs> бачу, яким саме чином, ну, якщо серйозно говорити, типу, впливає Україна на супутники, не повідомляється, але ж їм треба ж якийсь привід, хоч якось там повідомити, щоб по маску вбахнути. Якось так. Друзі, економічні моменти, я вже ж про це достатньо поважно вчора і позавчора ми говорили між Україною і Польщею, крім там, власне, історичних і економічних, це зерно. Ну, для когось це дрібниця, а для поляків, для фермерів, хто в Польщі, той знає, що це якось, ну, впливає і дуже серйозно впливає, тому що вибори в Польщі от незабаром і для них, і для Дуди, і для парламенту це дуже важливо. І в цьому ключі якраз от Київ і Варшава владнали суперечку. Тут, я не знаю, чи можна вже крапку ставити, через експорт українського зерна. Це заявив президент Зеленський. Причому сьогодні до ранку вже з'явилася реляція, що не прямо вчора вони все полагодили, а полагодять впродовж кількох тижнів. Але, в принципі, намітили шляхи. Я просто до чого, що дійсно це важлива штука для перетину кордону. Бо якщо б фермери почали перекривати дороги, то а зараз рухи які великі. Люди на Великдень їдуть в Україну, там потім з України будуть їхати, і точно некомфортно. Так от, Володимир Зеленський заявив, що під час перемовин з польським керівництвом вдалося знайти рішення проблеми а експорту українського зерна до Європейського Союзу, на що нарікали польські фермери. Ми обговорювали питання щодо польських і українських фермерів, ми знайшли вихід. Він не уточнив, про який саме вихід йдеться, але додав, що вирішимо всі питання найближчими тижнями. Так що теж тримаємо руку на пульсі, друзі. Тут ще дуже важливий такий момент.
Конект, да, між Україною і Польщею. Ну і, в принципі, розвиток України без якихось сталих шляхів в Європу після війни він неможливий. І можна констатувати, що впродовж кількох місяців Україна і Польща планують запустити регулярне сполучення між Варшавою і Раво-Руською з пересадкою на Львів, такі якби з'єднання. Причому, що пункт пропуску, який є на кордоні, двадцять років не працював, і там до Рави-Руської прокладено якраз євроколія. Це заявив віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков і каже, що аби запустити маршрут, Укрзалізницю було відновлено оцю от ділянку євроколії вісім і чотири десятих кілометрів і відреставровано вокзал на станції Рава-Руська Львівщина. Зазначається, це там, де Верещук була селищним головою, а потім <laughs> припинила своє керівництво. Да, це, ну, такі просто історичні нюанси. Зазначається, що наразі в тестову поїздку ще вчора поїхав перший потяг. Українські і польські залізничники проводять тестову випробувальну поїздку до Любліна з Раво-Руською. Після Раво-Руської, після тестової поїздки польської стороні знадобиться кілька місяців для розгортання повноцінного митно-прикордонного контролю і завершення формальностей, після чого буде оголошено дату старту регулярного сполучення. І міністерство зазначає, що це створить у Рава-Руській пункт зручної пересадки між потягом на євроколії і потягом Укрзалізниці на українській колії для пасажирів, які прямують до Польщі. Тобто зі Львова до Рава-Руської чи з Рава-Руської до Львова. Запуск оцього сполучення між Варшавою, Любліном, Рава-Руською і Львовом дозволить задовольнити величезний попит на поїздки, трошки розвантажити ці автомобільні переходи. Правда, по, поки що про графік, там розклад не йдеться, але такий от момент він присутній. Хоча, ну, бо, як кажуть, у нас потяги на Варшаву там, чи в Польщу, інтерситі, квитки, ага, ще, ще треба встигнути їх купувати. Ну от одна з додаткових можливостей, думаю, що там буде дійсно інтенсивний рух. Ну і інтенсивний рух, друзі, звичайно, я інколи люблю закінчувати спортом і футболом, ну, тут в наших повідомленнях. Але це політична історія, як би там не було, УЄФА ухвалила рішення не виключати збірну Білорусі з кваліфікації Євро двадцять чотири. Це попри всі розмови, те, що команда картопляного лося відскочила і буде брати участь. Це був конгрес в Лісабоні. І теж дуже цікавий момент Андрія Павелко, який є під кримінальним провадженням в Україні, і він відсторонений від керівництва УАФ, його обрали до складу виконкому організації. От така от історія. Я не знаю, чим він їх бере, чи вони його чим беруть. Тобто чемпіонат Європи віддали за це, напевно, якби в організацію, не знаю. Повноваження знову ж чотири роки. Свої голоси за представника України віддали понад тридцять асоціацій футболу європейських країн. Так що демократично. І таким чином наша країна зберегла своє представництво у Союзі європейських футбольних асоціацій.
При тому, що кацапи напередодні конгресу УЄФА на сторінках французького видання організували якраз серію публікацій про Павелка, якраз з фабули кримінальних провадження в Україні. Автором публікації значить, виступив Ле Монд, да, кореспондент в Москві. Не знаю, де він брав ці матеріали, але я ж кажу, смішно так. Не допомогло, так що буде, значить, Павелко тепер в очільництві УЄФА. Не знаю, чи він буде брати участь в тому, щоб кацапи і надалі не поверталися в змагання під цією егідою, але те, що відскочив від якби, да, процесів тут в Україні, це точно. Ну, якби можна лише тут в лапках привітати український футбол і українську Феміду. Ну так чекали, напевно, з цим і пов'язано. В будь-якому разі, ми тримаємо руки на пульсі, друзі, відзначаємо з вами головні і основні характеристики доби. Да, спостерігаємо, аналізуємо, ну і прогнозуємо. Найголовніше, і це як факт, будь ласка, сприймаємо. Ми беремо участь з вами в акції «Подаруй бійцю шкарпетки», не забуваємо, це для того, щоб перед великим походом забезпечити комфорт ногам наших захисників і захисниць. Друзі, от в описі до цього відео є всі посилання, там магазин мерчів, інстаграм-магазин. Проходьте в Директі, ми спілкуємося. Тільки спочатку скажіть, що я хочу, а я дам куди, як і весь алгоритм. А не так, що я плачу там на стару картку, а вона не працює. Вона, ну, щоб ви нерви собі не робили, вони не, вона не працює. Я зараз маю іншу картку, так що тому і повідомлю. Просто були там нюанси з цією попередньою карткою, особливо коли не було ніяких акцій, а хтось намагався нею скористатися. Да, ну в нас же ж жевжики по всьому світу, слава Богу. Друзі, спасибі за ваш час. Підписуйтесь на YouTube канал Василь Климчук. Не забувайте, будь ласка, це робити. Дзвіночок вмикайте, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, коментарі. Посилання на це відео в своїх тільки соціальних мережах, тільки в своїх аккаунтах, будь ласка, без піратства, але це дуже важливо для того, щоб алгоритми YouTube от рухали в рекомендовані ці мої з вами відео. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. На загал ми віримо в Бога і, звичайно, підтримуємо кожен на своєму місці наші сили оборони, наші збройні сили. Пхаємо всі помалу, як можемо, до перемоги. Вона буде, не сумніваємося. І незабаром, я думаю, що і поступ буде набагато швидким, швидшим і потужнішим. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви тільки не перемикайтеся, бо далі обов'язково буде. Не забувайте про акцію «Подаруй бійцю шкарпетки». Слава Україні!